Ракета, рассказывай, где ты брал мак на свою продажу?
Мак, значит, покупал у человека с Фрунзовки через посредника Шимко, там есть Саня.
Як не у человека с Фрунзовки покупал?
Ну да, он работает, я человека еще не знаю, он работает в охране на поле.
Человека он этого не знает.
В охране на поле охранял маковые поля, да?
Да.
И ты брав через посредника у нього.
Через Шимка, да.
Шимко, да? Як звать?
Шимко, Саня Шимко, да.
Саня. Мгм.
Я, ну, постоянно тоже Шимко, да.
Він з Фрунзовки тоже? Тоже з Фрунзовки.
Я ну, в основном брав це через нього, в основном, последнее время, да.
В основном брав через нього, да?
Да.
Угу.
Ну или когда сезон был на поле, сам воровал.
Угу.
А зимой, да, через него, то постоянно у него покупал.
А так брав через нього. А в селах, в каких селах брав?
В селах я тоже разов несколько брал у Дорогинки через это, Манжула там есть на Магерках.
Манжула мене.
Манжула, Владик. Он сам, у него баба в Дорогинке. Вот я через него тоже, он мені з Дорогинки привозив.
Угу.
Тоже разов нет. Ну, як, иногда бывало так, що буває, приїде, каже, там є мак, можна купити.
Угу.
З Дорогинки привозив. Це з Дорогинки, от у мене було в основному це два таких міста, що я з Дорогинки привозили і через цього охранника. Ну, в Мухі пару раз.
А що? А, охранник це. А, в Мухі раз, пару раз, да?
Ну да, Руслан.
Ага. А Велика дорога? Хто там?
Ні, великої дороги в мене там взагалі не було ніяких зв'язів.
Ну ти ж тільки що говорив, що где-то.
Ну, велика дорога, це вже робив охранник у великої дороги на полі робив.
А, понял, охранник. Оцей, що на москвиче їздить, да?
Да, красиво.
А як його звати охранника, не помню?
Блін, його звати Саня, а як же ж я даже сейчас.
А де він живе? А там при повороті на ветки туди вже.
Значить, оце проїжджаєш двойку, Зеленчиху проїжджаєш.
Угу. Що за зеленчик?
Ну, це магазин такий.
Ага.
І поворот направо, там сразу есть такий под 90 градусов. Направо такий, он туди вроде як Ну, от по главной їдеш, проїжджаєш двойку, проїжджаєш магазин, це Зеленчиху.
По главной это? Двойка это разъезд, да, пошло?
Да.
Вот так, вот так. Куда поворачиваешь? Сюда влево, да?
Ну, по центральной.
На ветке, по центральной, ага.
Да, по центральной. И вот тут так, есть с левой стороны такой, типа, домик, такий он вроде, типа, не церквушка, щось таке.
Ага, ну.
Понял? Ну, тут поворот оце є наліво.
Есть, налево, да.
Він десь живе сюди, десь сюди, в ці края. А як же його Саня, як, блін, як же його називають?
А не шестерка в нього біла була?
Ні, в нього красний москвич, я не знаю, може в нього ще щось є. Подожди, на шістьох їх приймали були ось осінню на в'їзді в город, там знімали карти, все, ну, машину, гаїшник були встановили, по-моєму, шестерка, чи копейка. Ну, тільки я не знаю, чия це була, чи його, чи на чиї. Як же його називають, ну, Саня. Оце я брав, ну, Льок ще привозив, Ігор Льок.
Я понял.